Всім привіт, підписники! І це нова ця рубрика не нова, а звичайна. Важливі новини. Да ладно, не угадали. Да, важливі новини. Хотів я дещо розказати вам. Е, на мій канал ніхто не підписувався останнім часом. Е, мій друг побачив все, я йому взагалі ні слова не сказав. І він заради мене вирішив, ну, записати відео, там перше відео є, що там підпишіться на мого друга Артема Позовікова. Е, подивилося сім людей, дві вподобайки було. І поки що нічого. Але я попросив його залити таке спеціальне відео, що типу він там проаналізує свою аналітику каналу. Ой, ні, він сказав, що зробить таке відео, що проаналізує типу свою аналітику каналу, ну, типу, як я це роблю. І там порекомендує мій канал. Я його не просив. Ну, він так вирішив. І, коротше, я зараз чекаю, у нього скоро вийде відео. Раджу вам піти і подивитися його. Я дуже вражений, що у мене сорок п'ять переглядів, але одна вподобайка. І це відео входить в топ два у моєму рейтингу, який я виклав буквально два дня назад. І що я хочу вам сказати. Активу немає. Лайки максимум два. Підписок п'ять. Ніхто із вас не хоче підписатися, підтримати мене. Хоч якось. Коментарі, звісно, ви не напишете. Але хоч якось так можете спробувати лайком, підписку. Хоч якось так порадувати мене. Я не хочу затягувати це відео. Тому скажу одразу. Дякую, звісно, Андрію, що він намагається мені допомогти, але цього буде замало. Надо щось феєричне зробити. Тому я не знаю, як це. В основному блогери витрачають гроші, але у мене не дуже їх багато. Я із бідної сім'ї, тому і не можу організувати дуже прям дороге щось. Я хотіла лише попросити підписатися на мій канал. Я можу ще викладати тут, але не дуже багато. Гаразд, не хочу затримувати це відео. Я виклав відео там з пістолетами. Ну, про гру цю. Ладно, бувайте.